З початку опалювального сезону, напевно, не було й дня, щоб усі будинки Покровська були з теплом. То постійні пориви на теплотрасах, то нестача води в системі, то відключення світла. А страждають від цього звичайні мешканці, в квартирах яких температура менше, ніж на вулиці. Ось, наприклад, мікрорайон Сонячний. Без тепла тут мешканці сидять ще з 1 січня. Кажуть, в квартирах дуже холодно.
Ну, где-то отопления нету и третий день, четвертый. Сильно холодно в квартирах. Ой, я не одетые спим. Я еще одно одеяло сегодня на себя напялю, потому что я вообще задубла. Меня аж ногу потянуло из-за того, что нога перемерзла.
Бачимо працівників тепломережі, які виконують тут ремонтні роботи. З журналістами спілкуються неохоче. Проте поза камерою кажуть, що міняти доведеться цілу гілку труби.
Мы не знаем дальше, что там с трубами. Ржавые, не ржавые, целые, не целые. Должны людям надо тепло, хотя бы, ну, 2 дня от силы.
Чітких строків виконання ремонтних робіт від працівників тепломережі ми так і не почули. І якщо у мікрорайоні Сонячний роботи хоча б виконуються, то здається враження, що про мешканців району Динас і місцеві можновладці, і працівники тепломережі просто забули. Проблеми з опаленням тут розпочалися у той самий час, коли було розпочато опалювальний сезон. Протягом декількох місяців тривають так звані ремонтні роботи. Проте воз і понині там. Мешканці як сиділи у холодних квартирах, так і продовжують це робити далі.
Та його практично 2-3 дня і нема. 2-3 дня, неділю копають. У хаті то, що є тепло, батареї забирають його. Батарею, ну, чуть теплее, ніж оце у хаті. Ну, що це таке? Ми гріємо труби этими обогревателями всім. І нікому діла нема.
Вчора керівництво Покровської МВА відзвітувало про те, що біля будинку номер 14 по вулиці Шмідта було знайдено порив, і працівники тепломережі приступили до виконання ремонтних робіт. Проте сьогодні на місці жодної людини ми не знайшли.
Уже месяц или больше месяца там уже вырыто. То ковыряются, то не ковыряются. Вчера вечером там что-то ковырялись, а сегодня вообще их нема.
Вчора полазили тут, що, вон плиту витягнув эту. І все. Без 15 4 дали дёру, і все. І до сих пор. Я думаю, все приготовили, плиту витягнули, можуть прийти і працювати нормально. Утром. Все, готово вже. Нет, нема.
Мешканці Динасу вже й не вірять, що цієї зими опалення з'явиться в їх домівках.
Короче, в Новый год мы в холодном месте <laughs> в постели лежали. Ну, у нас пока еще газ включили, так с газом включаем. И то не, много нельзя его палить, потому что отравишься.
Ну, вот так вот. И хорошо, что на улице хоть тепло. Если было бы морозы, что было бы?
У мешканців, які вже декілька місяців сидять у холодних квартирах, виникає логічне питання. Чому місцева влада та відповідальні служби не робили влітку нічого для того, аби уникнути такої ситуації? Чому заміна аварійних ділянок теплотраси не проводилась у міжопалювальний період? Хто має понести відповідальність за те, що сотні сімей мерзнуть в своїх квартирах і вимушені платити шалені кошти за споживання електроенергії, бо тільки обігрівачі можуть врятувати їх від холоду? Як зазвичай, питань багато, а відповідей зовсім немає. Як і немає чіткого розуміння, коли завершаться ремонтні роботи та чи потеплішають батареї у людей цією зимою. Альона Соболенко, Чепіль Даніїл, спеціально для Капрі Ньюс.